В Україні набули чинності нові норми, які змінюють правила для пенсіонерів, що працюють. Тож кого змусять обирати між зарплатою та пенсією? Третина українських пенсіонерів продовжує працювати після виходу на заслужений відпочинок. Станом на 2023 рік в Україні налічується майже 11 мільйонів пенсіонерів. І це без урахування тих людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Раніше працівники пенсійного віку могли продовжувати працювати і отримувати зарплату і пенсію. Втім, зараз пенсійна система переживає деяку трансформацію. Відтепер ключовим питанням для виходу на пенсію став стаж.
Ключове. Що саме ключове? Якщо раніше була можливість у людини виходу на пенсію за віком, тобто людина для отримання пенсії, для неї було достатньо отримати ключова умова – це досягти певного віку. Зараз для досягнення певного віку це не буде ключовою умовою. Ставлять певну вилку, дві умови – вік і стаж.
Тобто, за заголовками про те, що пенсіонери не будуть отримувати пенсії під час роботи, ми не побачили реальні зміни, які виявилися суттєвими. Люди, які вже в наступному році мали вийти на пенсію, тепер мусять переглянути свої плани на відпочинок. Хоча хороші новини: тих, хто вже на пенсії, це не торкнеться.
Ні, дивіться, слава Богу, до цього не дійшло у нас. У нас є ж таке, да, якщо закон зворотньої сили немає, тобто якщо в сторону погіршення, то він не має зворотньої сили. Це вже буде стосуватися тих щасливчиків в лапках, які будуть виходити на пенсію, починаючи з 2026 року. А ті вже, які пішли на пенсію за віком до 26 року, то вже так і буде. Вони по старій моделі будуть, як їм обраховано, нараховано, так вони й будуть отримувати ту пенсію.
Все це відбувається через боротьбу з детінізацією, адже раніше люди могли отримувати гроші в конверті і все одно гарантовано отримувати пенсію. Втім, зараз ситуація різко зміниться.
Якщо людина буде працювати 10, 15, 20 років без оформлення, без плати і внесків, потім, коли вона захоче отримувати пенсію, візьмуть її паспорт і оцифровану трудову книжку і скажуть: добре, ти досяг 65 років, а в тебе є в 65 років 15 років стажу? Немає. Будь ласка, на тобі твій паспорт, на тобі трудову книжку, іди шукай, де 15 років стажу ти будеш доробляти.
Пересічний український пенсіонер не отримує більше ніж 5 тисяч гривень на місяць. Це при тому, що прожитковий мінімум для осіб, що втратили працездатність в нашій країні, встановлено в розмірі 2361 гривня. Годі й говорити про те, що подібної суми грошей може не вистачати і на комунальні платежі. І сказати, що українці такими перспективами не задоволені, це нічого не сказати.
Ми ж розуміємо прекрасно, що переважна більшість людей – це працюючі пенсіонери не із-за того, що вони Так собі хочуть кайфувати, а із-за того, що їм не вистачає пенсії.
Це неправильно. Держава повинна захищати свій народ. Я керівник лабораторії раціонального використання водних ресурсів і моя розробка системи управління промисловим водокористуванням України. І моя пенсія всього-навсього 10 тисяч. Мені її зовсім не вистачає.
Зарплата маленька, яка сама зараз? 8 тисяч. Ну, пенсію, що вона заробила? 5 тисяч і що? 8,5 і що? Багато хіба? Це ерунда. Як вони таке приймуть, то це буде позор.
Втім, можна втратити і це, адже на початку ми вас трохи заспокоїли, сказавши, що пенсіонерів, які працюють, поки що зміни не торкнуться. Втім, ключове тут якраз оце «поки що».
Тут пробують цю історію провернути, а далі вже, відповідно, будуть качати різні варіанти. Але воно зайде, тому що в нас іншого виходу нема. Об'єктивна реальність така, що працюючого населення значно менше, пенсіонерів набагато більше, пенсійний фонд в важкому стані і все.
Зрештою, українці вважають, що пенсія має бути стабільною і залежати від років вислуги, тому що люди працювали, розраховуючи на певні гарантії від держави.
Ну, як ви вважаєте, що людина, якщо працює, вона має право отримувати пенсію?
Да. Має. Вона ж її заробила. Вона ж коли працювала, сплачувала внески в пенсійний фонд. Відповідно, вона отримала право на соціальну пенсію.
З іншого боку, боротьба з тіньовим ринком праці – це величезна проблема для нашої країни. Наразі ми переживаємо складні часи. Вони потребують складних рішень. Втім, все ж таки людям потрібні певні соціальні гарантії, щоб вони працювали та платили податки. Сподіваємось на краще, але будемо слідкувати.